Вітаю вас, дітки! Я веселий світлофор. Сьогодні я розповім вам цікаві правила дорожнього руху, щоб ви завжди були уважними та безпечними на дорозі. А ще хочу вас познайомити зі своїм найкращим помічником – поліцейським. Разом ми навчимося, як правильно переходити вулицю і поводитись на дорозі. Дітки, давайте розглянемо, для кого потрібні правила дорожнього руху. Для пішоходів, для водіїв автомобілів, для велосипедистів, а також для тих, хто їздить на самокаті або мопеді. І дорослі, і малята завжди мають пам'ятати: на червоне стійте, йти вперед не смійте. Ось нарешті і зелений, рух спинився шалений, а тобі підсказка. Переходь, будь ласка. Дітки, ви дуже любите кататись на велосипеді, правда ж? А чи знаєте ви, що для велосипедистів теж є свої правила? Вони допомагають кататись безпечно і весело, щоб ні з ким не трапилась пригода. Кататись на велосипеді можна тільки у спеціально відведених місцях – у парках, скверах, на подвір'ї чи по велодоріжках. Дітки, запам'ятайте, кататись на велосипеді можна лише тоді, коли є поруч дорослі. Вони допоможуть вам бути уважними та подбають про вашу безпеку. А от кататись на дорозі, де їздять машини, Діткам заборонено. Це небезпечно. Пропоную вам пограти в гру, що потрібно для безпечної їзди на велосипеді. Розгляньте картинки і оберіть потрібні предмети. Вірно, дітки, щоб їздити на велосипеді безпечно, потрібно мати шолом, захист для колін і ліктів, жилет зі світловідбивачами. Такий жилет допомагає водіям бачити вас навіть у темну пору доби. Дітки, давайте з вами пригадаємо основні правила безпеки на дорозі. Біля дороги гратись не можна, це небезпечно. Грайся лише на дитячому майданчику, де весело й безпечно. Запам'ятай, дорогу не можна перебігати у недозволеному місці. Переходити слід лише там, де є пішохідний перехід, зебра або світлофор. Дітки, запам'ятайте, ніколи не можна сідати в машину до незнайомих людей, адже це може бути небезпечно і трапитись біда. Запам'ятай, коли ти виходиш із автобуса на зупинці, обходити його потрібно тільки ззаду. Якщо обійдеш попереду, можеш вибігти прямо під колеса машини, що їде назустріч. Завжди будь уважним і переходь дорогу лише там, де дозволено. Переходити дорогу можна тільки з дорослими, тримаючись за їхню руку. Так ви будете в безпеці і нічого поганого не трапиться. Дітки, я вам пропоную трохи відпочити і порухатись під веселу руханку.
Дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місто. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Крім правил дорожнього руху, ми повинні знати деякі дорожні знаки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Знак «Пішохідний перехід». Цей знак показує, що тут можна переходити дорогу з однієї частини на іншу. Знак «Підземний перехід» вказує нам, що дорогу слід переходити під землею. Цей знак вказує, куди саме потрібно йти, щоб потрапити до нього. Знак «Наземний перехід» у вигляді мосту над дорогою показує, де можна безпечно перейти дорогу над рухом транспорту. Це особливо корисно та безпечно, коли на дорозі дуже жвавий рух.
Знак «Рух велосипедистів дозволений» показує, що саме на цьому місці можна їхати на велосипеді. Тут велосипедисти в безпеці і можуть кататись, не заважаючи пішоходам і машинам. Цей знак, навпаки, забороняє рух велосипедистів. Цей знак встановлюють там, де дуже жвавий рух транспорту. Тому краще спішитись і прокотити велосипед. Основне правило для велосипедистів, щоб перейти дорогу на світлофорі, доїхати до світлофора, чекати зеленого світла, спішитись, перекотити велосипед по зебрі. Перейшовши на інший бік, можна знову сісти на велосипед і їхати. Так ти будеш у безпеці і не створиш небезпеки для себе та інших. Знак «Рух пішоходів заборонено» означає, що пішоходам тут ходити не можна. Тобто дорога для людей заборонена, це небезпечно. Дотримуйтесь цього знаку і йти лише там, де дозволено. Зупинка транспорту. Цей знак показує, що виключно в цьому місці можна сісти на транспорт або зійти з нього. Дорожній знак «Лікарня» означає, що поруч знаходиться лікарня або медичний заклад, де можна отримати дорогу. Водії повинні бути уважними та їхати обережно, щоб не заважати пацієнтам і швидкій допомозі. Щоб не потрапити у прикру ситуацію на дорогах, йдучи до магазину, дитячого садка, школи, треба виходити завчасно. Тоді ми не поспішаємо, більш уважні та дотримуємось правил дорожнього руху. Щасливої дороги!